У четвер, 13 березня, сумська громада зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати провела в останню земну путь хороброго захисника батьківщини, 44-річного солдата Дмитра Черничку. Мужній воїн служив гранатометником 2-го десантно-штурмового батальйону ЗСУ. Загинув чоловік 8 березня поточного року поблизу населеного пункту Олешня Суджанського району Курської області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Нехай світла, добра пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть та вічно житиме в серцях людей, які знали, любили та поважали Дмитра.
Хороший, доброзичливий хлопець, племінник наш. Жалко, дуже жалко, і нема слов, нема слов.
Як можна описати оті словами оту боль? Тут не можна описати. Людина, яка пішла на передову на нулю і захищала себе, і нас усіх отам захищала. А 8 і 9 був там страшні дні.
Ну, ладно, Віра, не, ладно, хай.
Так що це вже герой. Для нас він герой. І ми будемо пам'ятати його добрі вчинки і його хороші поступки.
Нічого поганого про його не скажемо.
А що можна сказати про дитину, яка віддала своє життя і батьків залишила у преклонному віці вже пенсіонери оба? Що можна сказати? Добрий хлопець, царство йому небесне, вічна пам'ять і вічний покой йому.
Він був досить живою, здоровою людиною, активний, працював, пішов по мобілізації. І так сталося. Сьогодні будуть ховати мого двоюрідного брата, Черничка Дмитра Миколайовича, який захищав нашу батьківщину. Ну і так сталося, що він загинув. Вічна пам'ять, хай царствує.
Хороший, скромний хлопчик був, уважительний, дуже добра натура хлопчик був, спокійний. Що я можу сказати? Я так близько його, щоб це саме, ну так, по двору знаю, завжди й поможе, сумочку піднесе, і такий внимательний, ну добра дитина.
Гарний був, добрий, да. Хороший був хлопець. Помагав завжди. Якщо там пололи біля дома. Всегда прийде: "Тетя Тоня, собирайте, я отнесу все". Такий був. Не злий, хороший був. Царство йому небесне.
Відспівали відважного воїна-оборонця Дмитра Черничку у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Подай, Господи, бо Ти є воскресіння життя і упокоєння новопреставленого воїна Дмитра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, і з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мужнього солдата Дмитра Черничку з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.